Вітаю, шановні, це огляд патчу 13.8, і це нарешті вже офіційно підтверджений патч на Mid-Season Invitational, тобто весь наступний місяць кіберспорту Ліги Легенд буде проходити саме на цьому патчі. І, ну, напевно, очікувано, що якихось серйозних змін тут ми не побачимо, це справді так. Але давайте рухатися, власне, до самого патчу. Ауреліон Сол, базові характеристики, приріст здоров'я 95, тепер 90, приріст броні 4,34. Трішечки піднерфили вже вкотре, в черговий раз, чесно кажучи, не рахував, але після накопичення таких нерфів може статися щось погане, але на даний момент не думаю, що це буде сильною проблемою для Ауреліона. Свою функцію він буде виконувати. Езреаль, базова сила атаки було 60, стало 62. З одного боку, він, звісно, АДшник, який буде автоатачками накидати, к'юшечка, Трініті, чи що там він буде збирати, чи Essence Reaver, і якісь там накопичення цієї всієї бонусної шкоди будуть, але повірте, вони не аж такі великі, щоб це дуже вплинуло, власне, на потужність цього чемпіона. Гаран, базова сила автоатаки 66-69. Ну, отака цифра може хіба що приємно вразити Катаріну, якщо ви розумієте, про що я, якщо ні, напевно, воно і на краще. Базова броня 36-38. Знову ж таки, якщо говорити серйозно, вибачте, то Гарен — це простий чемпіон. Гарен — це чемпіон на верхній коридор або навіть на середній, якщо ви дуже хочете, звісно, чому би і ні, який дуже приємний для новичків, з нього гарно починати грати взагалі в Лігу Легенд, і такі навіть мікробафи можуть гарно позитивно вплинути, власне, на ваші перші враження від гри і чемпіону, зокрема. Жанна, W Зефір, магічна шкода 70-190 плюс 50% АП, тепер 80-200 плюс 60% АТП, трішечки скейлу, трішечки базової шкоди. Окей, напевно, не знаю, що зараз прям макситься, чи все ж таки Єшка, чи W, але, знову ж таки, не думаю, що ці 10 додаткової шкоди, плюс скейл від АП, саппортівські Жанни, вони і, в принципі, саппортівські енчантери, вони не те, що дуже багато збирають сили вмінь, власне. Тому, ну, соло lane, окей, але це більше виглядає як такий не прям троль, але дуже так нішевий пік, яким можна пофанитись і так далі. Менш з тим, Єшка, таймер зниження, чи як пропадання цього щиточка. Раніше він пропадав за 1,25 секунди, якщо, за умови, звісно, якщо його не пробили, тепер 2,5 секунд. Це окей, знову ж таки, в ситуації тімфайту, напевно, вам проб'ють той щит навіть швидше, ніж 1,25. А якщо ви там раптом робите якусь облогу вежі і у вас лонгрейнжовий AD carry, на якого ви можете накинути єшку, І вона буде вдвічі довше тривати. Це, напевно, приємний бонус, враховуючи, що Єшка, звісно, дає бонусну силу атаки, але якоїсь реальної користі я тут прям не бачу. Джарван четвертий, приріст базової атаки 3,4, тепер лише 3, окей. Ну, трішки неприємно, але, напевно, теж на кінець світу. Q Dragon Strike, фізична шкода, 90-250 плюс 140% бонусного АД, 80-240 плюс 40% бонусного АД. Ну, 10 шкоди зменшили, враховуючи, що це все ж таки основне вміння Джарвана, окей, знову ж таки, неприємно, не думаю, що навіть це аж сильно вплине на його швидкість зачистки лісу, і все ж таки це не те, заради чого ви берете конкретно Джарвана, я не думаю, що свою функцію він знову ж таки перестане виконувати, і як ви бачите, це загалом у нас реально тематика цього патчу, тобто чемпіони особливо не змінюються, такі дуже-дуже обережні, ну, в більшості випадків навіть нерфи, але іноді і бафи, звісно. Каїн є Shadow Step, але це стосується тільки синього, асасиністого Каїна. Бонусна швидкість пересування 80% стала 70 і перезарядка 8 секунд, 10 секунд. Окей, неприємно, знову ж таки, синій Каїн, напевно, дуже нішева зараз штука. Ну, буде трішки повільніше по мапі пересуватися, але не так, щоб це стало прямо дуже жахливо. Kha'Zix Q, фізична шкода 60, 160 плюс 115 бонусного АД, 70 плюс 170 плюс 115 бонусного АД. Знову ж таки, плюс 10, скейли взагалі не змінили, Казікса там вже трішечки, ну, можна сказати, напевно, підбафили в попередньому патчі. І, знову ж таки, можливо, десь трішки вплине на швидкість зачистки лісу, особливо враховуючи, що це все ж таки основний його spell, але не те, щоб дуже сильно, знову ж таки, підніме прям в якомусь умовному тірлісті цього чемпіона. Когмав пасивка. Тепер Когмав буде в режимі привида, коли він в своїй пасивці. Тобто це що значить, що він буде просто проходити через всіх юнітів, як коли ви використовуєте Ghost. Окей, тепер він зможе, напевно, простіше реалізовувати свою пасивку, і, власне, ще й реалізація буде значно потужніша. Ну, наскільки значно, ну, плюс 100 додали, давайте. Чиста шкода 125 550 залежно від рівня, 140 650 залежно від рівня. Знову ж таки, пасивка круто, якщо ви її реалізовуєте багато разів за гру, у вас буде більше шкоди, але якщо ви її реалізовуєте багато за гру, то, як то кажуть, є питаннячко. Q, перезарядка 8 секунд, 7 секунд, окей. Єшка mana cost 60-100, тепер 40-100. Заповільнення 20-52%, 30-50%. Мені це взагалі більше схоже на баф, скоріше, АПшного Когмава, ніж якогось AD carry, тому що Єшка взагалі останнім макситься. Ну, хоча, до речі, для стрілкового це теж приємно, тому що Єшка макситься, як я вже сказав, останньою, це ви робите WQE, відповідно, mana cost нижче, базове заповільнення більше, аж на 10%, це загалом приємно. Перезарядка 8-7, Не знаю, наскільки прям впливає. Звісно, як АДшний Когмах ви не збираєте багато швидкості перезарядки, але й по кулдауну ви цю к'юшку, напевно, використовувати особливо не будете. Тому не впевнений, знову ж таки, як сильно це змінює. І, ну, пасивка виглядає трішечки як прикол, приємно, напевно, але йой най буде. Леона, W Eclipse, бонусна броня 15-35 плюс 20% бонусної броні, 20-40 плюс 20% бонусної броні, бонусний захист від магії 15-35 плюс 20% бонусного, 20-40. Ну тут, в принципі, однаково збільшили. І магічна шкода було 45 плюс 185 плюс 40% АП, тепер 55, 195 плюс 40% АП. Більше резистів, більше бурстів. Знову ж таки, Леона стала трішечки краще, але фактично в усіх місцях, де ви хотіли брати Леону, ви її будете брати і почуватися, знову ж таки, трішечки краще. В принципі, на цьому все, ніяких особливих змін немає. Лілія пасивка, максимальна шкода по монстрам було 50-150 залежно від рівня, тепер 70-150 залежно від рівня, тобто говорять, що на першому рівні це на 40% більше шкоди, якщо монстри мають більше, ніж 1328 здоров'я, і якщо вже 949 здоров'я, то та сама штука. Власне, у нас півник має 1100, червоний, синій, громп, крак і вовки, вони всі якраз підходять під цей максимальну цю шкоду. Ну, рання зачистка, я так розумію, буде трішечки швидша, але у Лілії з цим і так проблем особливо не було. Лікування проти монстрів 24-75 залежно від рівня плюс 5,4% АП, тепер 39-54 залежно від рівня плюс 15% АП. Ого, нормально, scale, до речі, підняли. Потім лікування знизили, але мені здається, що збільшення скейлу це більш ніж компенсує. Лікування проти чемпіонів 620 залежно від рівня плюс 18% АП, тепер 690 залежно від рівня плюс 30% АП. Ну, я так розумію, що рання гра стала цікавішою за Лілію, особливо в лісі, а пізня гра загалом, можливо, навіть теж кращою суто через ці додані скейли. Мальфіт. Це, до речі, велика проблема зараз і про сцени, і, в принципі, якщо ви в солоку граєте, бо він став майже пермапіком, занадто потужним все ж таки чемпіон, особливо враховуючи легкість, як легко реально його реалізовувати. Але я бачу, що всі зміни, які відбулися, це зміни W. Іноді W максать я теж полюбляю, іноді в солоку проти якихось мілішних АД чемпіонів максити W через Press the Attack, але це мої, так би мовити, вподобання. Я навіть не хочу сказати, що це прям аж так того вартує, тим не менше, це, я так розумію, стане трішечки гіршим. Підсилена сила атаки 30-90 плюс 20% АП плюс 15% армору, броні, тобто 30-70 плюс, а скейли ті самі. Ну, наскільки ви багато втратите?
напевно, не так багато. Знову ж таки, дивіться, на початку ви взагалі цього не відчуєте, якщо ви і не максили W, вам різниці особливо ніякої і не буде. І фізична шкода, власне, оцього конусу позаду автоатаки було 15-55, 30% АП, 20% армору, тепер 15-55, 30% АП, 15% армору. Окей, трішечки менше скейли, але це вплине хіба аж вже дуже-дуже сильно десь пізніше, напевно, і, знову ж таки, як сильно, я не впевнений. Нідалі, базова броня 28-32, приріст броні 4,7 плюс 5, трішки накидали. На початку в лісі буде приємніше, на цьому, напевно, знову ж таки, все. Попі, Q Hammer Shock, шкода по здоров'ю 8%, 9%. Варто нагадати, що ця к'юшка прокає двічі, тому рахуємо плюс 2%, якщо ви зможете, звісно, влучити так по цілі, що два рази прокне. Окей. W бонусні резисти 10%, 12%, і це, звісно, буде збільшено вдвічі до 24% замість 20 попередніх, якщо Попі буде мати менше, ніж 40% максимального здоров'я. Ракан, базові стати, <laughs> армор 32-30, приріст броні 5,1, 4,9. Це те саме, що з Леоною, насправді. Трішечки йому буде, напевно, складніше, але в тих самих місцях, де ви і так брали Ракана, ви все ще будете його брати, тому що свою функцію він буде виконувати, ну, реально так само, повірте мені. І з чемпіонами тут все. Власне, з предметами у нас лише одна зміна, і це мікрореворк Cosmic Drive. Тепер він сили вмінь дає 100 замість 90, але переробили пасивку. Коли ви робите шкоду по чемпіонам, доти ваші не рахуються. Якщо що, ні два, ні які інші, вибачте. Ви генеруєте собі заряд, який дає 22,5% movement speed за кожні 1,5 секунди, і це має 4 заряди, тобто загалом 10%. І на 4 зарядах ви маєте ще додаткові 10%, тобто загалом ви отримуєте 20% додаткової швидкості пересування, і коли ви робите шкоду, цей ефект, власне, відновлюється. Трішки менше тепер буде АП, тому що Cosmic Drive, якщо не помиляюся, в передньому патчі давав 130, це взагалі була найбільша кількість АП, власне, флетової від будь-яких АПшних предметів. Тепер все ще, до речі, достатньо поважна цифра, все ж таки. І для тих чемпіонів, на яких потрібна взагалі швидкість пересування, можна, напевно, Касіопею ту саму згадати, яка зараз є одною з кращих мідлейнових чемпіонів, і, в принципі, швидкість пересування для неї досить окейна характеристика, тому свою нішу предмет все ще буде, мені здається, утримувати, і він не став сильно слабшим.
Клеш у нас, до речі, цього тижня буде 22-23 квітня. Збирайте стаки, катайте, до речі. Хочу вам ще розказати, у нас відкрився буквально на днях новий сервер по Лізі Легенд українською, LOLCOM. Посилання буде в описі. Дуже запрошую вас до нього приєднатися. І якщо у вас буде бажання знайти стак дійсно на клеші, я думаю, що там ви зможете це зробити загалом без проблем. І буду, звісно, дуже радий вас там бачити, як і вся наша команда цього серверу. Тепер можна буде репортити своїх, та всіх можна буде репортити в Match History. Це клас, це подобається. Головне, щоб зараз цим не спамили. Візуальний реворк вкладки Challenges, окей, Mythic Shop трішечки переробили, багфікси, ну і давайте нарешті. Ми ж всі розуміємо, ми прийшли заради скінчиків, все ж таки у нас Dawnbringer Renekton виглядає дуже навіть і поважно, хоча чимось таке відчуття, що вони якісь всі, не всі, але деякі скіни просто зліпили в одну тематику і плюс-мінус отримали на виході отакого Dawnbringer Ренектона. Ну, окей, напевно. Якщо ефекти прикольні, то може бути цікаво. Вейн, до речі, мені особисто візуально дуже подобається, принаймні як на сплешарті виглядає, як в грі, здається, я бачив, мені здається, досить непогано, але, ну, не знаю, мені <laughs> останнім часом взагалі здається, що сплешарти чи не гарніші, ніж самі чемпіони в грі, але, можливо, це моя суб'єктивна думка. Джарван четвертий, Nightbringer, якщо не помиляюся, назва скінчика, ну, достатньо гарно виглядає, хоча якось вже трішечки занадто, напевно, схоже на всіх інших, хоча стилістика все ще, на мою думку, досить вдала. І так само, напевно, Nightbringer Nasus. Якщо, мені здається, якось робити tier list цих скінчиків, мій особистий, то, напевно, мені він найменше подобається. Знову ж таки, суб'єктивно, хоча splash art досить прикольний. І у нас тут хроми, звісно, на Ренектона. Чомусь, не знаю, не то якийсь кут невдало вибраний, не то що він якийсь такий виглядає. Він як той вовчик з Капітошки зараз виглядає по пропорціям, якщо ви знаєте цей чудовий український мультик. От війна гарно, поважно. Рожева, взагалі, моя повага. Джарван. Мені чомусь Dark Star, здається, все ще більше подобається. Око прикольне. Чомусь нагадує Саурона якимось дивом, не знаю, чи це свідома якась відсилка, чи ні. І ось такий Насус. Ну, скоріше. Суб'єктивно, скоріше, напевно, ні, ніж так, але, можливо, у вас є інші думки, і це прекрасно.
Власне, ось такий вийшов патч, достатньо невеликий, не дуже, напевно, впливовий. У нас, що в попередньому патчі не було аж так сильно багато змін, тут їх взагалі ще менше, чогось серйозного ми реально не побачили. Воно очікувано, тому що це патч на MSI, це патч на такий підсумковий турнір міжнародний першої половини кіберспортивного року. Але ну далі вже треба Riot Games якось набирати хід і далі вже намагатися якісь реальні зміни робити. Ну, будемо їх очікувати в патчі 13.9. Наразі я вам дякую. Дуже буду вдячний, як завжди, вам за лайки, коментарі, підписки і Discord сервер LOLCOM, і мій Telegram, мій Twitch, звісно, все в описі можете знайти. Ще раз вам дуже дякую і все буде Україна.